Він гнав російських чужинців ще 7 років тому на Донеччині, та коли ті зважилися на масовану навалу, знову взявся до зброї. Іванофранківець на псевдо Кеп нині боронить понівечене російськими снарядами Гуляйполе, звідки, каже, ніхто не збирається відступати. Навіть попри те, що й на той напрямок окупанти нагнали своїх свіжо мобілізованих. Бо, твердять українські воїни, в наших окопах випадкових людей немає.
Попри прохолоду прифронтового лісу, він на прохання побратимів знімає верхній однострій, бо має чим вразити.
Тепер отак зробити.
Це патріотичне тату він зробив із місяць тому. Майстер довго чаклував над картиною.
8,5 годин.
Та раптом, як тут і буває зазвичай, ворожий обстріл.
Туди, бліндаж, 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 бліндаж.
По тому, як обстріл ущух, вояк на псевдо Кеп має кілька хвилин на інтерв'ю. Каже, бив ворога ще 2015-16 на Донеччині. А як той попер лютневою навалою повернувся у стрій.
Я зразу зібрався, зразу поїхав на воєнкомат. Відти приїхали у створене ТРО, пройшли 2 місяці навчання і переїхали сюди на схід.
Нині 28-річний іванофранківець боронить околиці Гуляйполя. І тут, каже, щось вороже рветься щодня. Ось, каже, приміром, якось зафільмував рясну артилерійну атаку.
Цілу посадку.
Командир відділення ділиться своїми міркуваннями щодо перебігу цієї війни. Каже, сподівається на нашу перемогу ближче до весни, але потрібно удосталь зброї.
Чим більше зброї дадуть, тим нам буде краще. Цю зброю в техніці, забезпечення техніку, аби броні якоїсь більше давали. От, і тоді буде перемога.
Та поки армійці готуються до військово-польової зими, утеплили бліндажі та встановили там пічки. Хлопці кажуть, ані холоди, ані свіжо мобілізовані, яких росіяни загнали на цей напрямок, їх не лякають, бо геть усі розуміють, чому вони тут і зараз.
Інакшого варіанту немає. Треба стояти до кінця на своїй землі.
Андрій Почтів, Артем Деженков, програма «Вікна», СТБ, Єдині новини.